Черкаси сколихнула звістка про жорстоке убивство жінки. Її задушили. Тіло знайшли у чагарниках поблизу Дніпра. Мої колеги знають більше.
Неподалік проїжджої частини стоянка, праворуч пляж. Поміж ними на ранок суботи знаходять тіло жінки.
Э, Со следами удушья на шее. Ну, в таком плане ходили, опрашивали людей, кто что видел, кто что знает. Еще никто ничего не слышал. Ну, оперативники вони десь часов до дванадцяти були, а потім поїхали.
Що місцина проблемна, тутешні не приховують. Сварками і бійками, кажуть, тут не дивуються. Втім, убивство шокує і їх.
Ну, хватает, и наркоманов хватает, и бомжи лазят постоянно.
Особу жертви встановлюють лише на вечір. Її впізнають рідні через світлини у соціальних мережах. сорокадворічна жертва родом з Черкас. Знайомі пишуть, працювала у магазині. Чому і з ким того фатального вечора опинилася на пляжі, наразі встановлює слідство.
Відкрите кримінальне провадження, стаття сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Наразі вивчаються всі факти, встановлюються особи, які, можливо, бачили цю людину, чи можуть якусь інформацію надати корисну для слідства.
Якщо вбивцю знайдуть, він проведе за ґратами п'ятнадцять років. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.